Так, будем делать прямоток із отакої труби. Вона тут не розборна, получается, надо тільки розрізати болгаркою. Ну, це фірмена ямаховська. Сейчас заведемо для сравнения. Подивимося, який звучок. Запоминайте, який звук, бо следующее відео буде вже з прямотоком. І подивимося, що скажете, лучше стало чи хуже. Зараз погудю трошки. Ну, мені що не нравится, то що я мотор дужче чую, чим вихлоп. Треба делать громче. Оце отакий стандартний. Не, навіть не стандартний, бо тут банка з Ямахи. Він дужче приглушений, ніж в стандарті. Ну, оце так.